Його кімната дуже мені нагадує кімнату, блядь, в інтим мотель. Давай, у тебе є десять хвилин, давай, дав.
Черепахи. <clears throat> Я встигаю і за хвилину кінчати. <clears throat>
Я йому віддам все сто процентів. Ой-ой-ой.
Нахуй ці піджаки. Ти часом не анальна снотливість? То чому мені хочеться тебе оберігати?
Блядь, він за тридцять шість секунд завіз більше, ніж я за два місяці, нахуй.
Хорош, брат. Нічого, на мафію прийдеш, якщо не приспиш. Добре. Ти схожа на Іваняка. Знаєте такого гачиста? Іваняк. Бля, пішов. Ти схожа. <clears throat> Ти схожа на Іваняка. При погляді на тебе хочеться, щоб ти мене відгачистила.
Кажуть, черепашки повільні, але ти якось занадто швидко заповзла в мої думки.
Поняв, типа?
Єбать, що за хуйня? Блядь, з двох сторін нахуй їбашуть.
А як? А...
Ти часом не Алексов, то чому мені хочеться піти з тобою в комиші?
Блядь, локальна хуйня.
Ой.
Згадав, е, перший чувак, з, ну, він, він красава для розігріву, щоб я добре ввірвався. На фоні його я піздець класно виглядаю, дякую. Дивіться, е, ти щось казав,
Це ужасно звучить.
Ужасно звучить.
хтось сказав е, пиво за куні?
Ну.
Тримай.
Я почув, братан. Я почув тебе.
Ти схожа на Скіфа. З тобою хочеться стати одним цілим.
Тиш, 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 не наригай на клавіатуру.
Я можу вже йти? Чи що?
Ну, я ж думаю, що ти вже справився, блядь.
А я в фінал пройду, бо мені завтра, я думав, стрім робити. Я зараз буду далі завозити, так що вибачайте, конкуренти. Діфусин shoutout не прийшов на мафію, але нічого, прийде ще колись. Іноді ти нагадуєш ролю, при тобі щось надувається і лопає у мене в шортиках.